Діамантова черкащанка свій 60-й день народження відсвяткував колектив народного танцю. На честь іменин танцівники підготували феєричний концерт, вшанували фундаторів, демонстрували бездоганну техніку, високу виконавчу майстерність та артистизм. На святі танцю побували й наші кореспонденти.
У легендарної черкащанки іменини. Їй поважні 60. Ювілей танцівники справляють гучно.
Одному з провідних колективів великої університетської сім'ї, ансамблю народного танцю «Черкащанка», сьогодні відзначається дорідний і вагомий ювілей – 60 років діяльності.
Черкащанка народилася у Національному університеті. Ровесниця області, вона з аматорського самодіяльного ансамблю перетворилася у титулований колектив народного танцю. А все від того, що опікується черкащанкою людина з невичерпною енергією та завзяттям. Найгучніші оплески на святі для нього.
Я хочу подякувати незмінному керівникові ансамблю, понад 40 років очолює балетмейстер, хореограф Валентин Михайлович Луценко.
Есть такая песня «Все в жизни есть у меня». Вот это, значит, вот это и есть Черкащанка. Я все сюда вкладываю, и душу свою, и сердце. И надеюсь, что они это воспринимают и преподносят это на сцене.
Черкащанка неабияк пишається й своїми вихованцями. Ірина вже має восьмирічний танцювальний стаж.
Я тут відпочиваю не тільки фізично, але й душею. Тут знаходжу собі не тільки друзів, але й в танцях ми, ну, якби відпочиваємо. Нам подобається всім танцювати.
На сцені танцівники вражають високою виконавчою майстерністю, непідробним талантом, відшліфованими рухами та захопливим артистизмом. Черкащанка по-справжньому сяє. Демонструють і вже хрестоматійний танець над широким Дніпром.
У репертуарі черкащанки більше 40 танцювальних композицій. Оновлювати танцювальну програму планує і надалі, бо 60 для неї – то далеко не пенсійний вік.
Що ми живемо в Україні і ми маємо підтримувати і якомога більше часу проводити з українським мистецтвом. Власне, це український танок. Українська танок, як і українська пісня, вона має жити завжди. І для того є черкащанка, щоб на майбутнє мої молоді покоління до нас приходили, ми будемо їх вчити, любити мистецтво.
Світлана Литвак, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.